Доброго дня, шановні українські аграрії. Знаходжусь на ріпаку ка ел е, і хотів показати вам роботу Брокса. Да? Бачите? Що вам сказати? Хороша історія, хорошо працює і забирає. Бачите, він, ну якщо ріпак падаличний, то звісно він ось в міжрядді. Ось він теж, бачите, теж здихає. У нас вологи немає, була волога, скоріше в нас поздихало. Я маю на увазі падалиця. Але, в принципі, все непогано і наче виглядає. Чи ідеально в цьому році? Звісно, <laughs> далеко не ідеально, як би хотілося мати ріпаки. Але чи вони потужні? Давайте от якийсь середній виберемо, не знаю, ось цей, наприклад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків. Якщо так рахувати, ну, ці вже повідпадали по різних причинах. шість-сім листочків. Сьогодні двадцять четверте сер-, вересня, септембр. І хочу сказати, що у нього розвиток дуже такий капітальний. Дуже капітальний. Єдине, що будьте уважні до шкідників. Ось капустяної молі дуже багато літає. Воно ж таке падлюка мілка, знаєте, наче, ну, такі, як маленька мошка, знаєте, от як цикадки, дуже щось схоже, якщо так не придивлятися. Будьте уважні до неї, тому що її бере тільки обмежений, обмежений пул препаратів. Це е, Кайрос, той аналог Белта, да? Потім бере його хорошо е, хлорантраніліпром, да? Ампліго, ну це та сама історія, або Кораген. Оце такі два, три препарати або дві діючі речовини, які, які забирають його точно. Бо ми там пробували різні, у Лефі, пам'ятаю, як, як виникла ця проблема, давай з чим працювати, наче так все смішно, ага, а воно нічого не бере, окрім цих, цих діючих речовин. Так дорого, але ефективно. Хочете, працюєте, хочете, не працюєте. Але я гарантую, що з міллю точно побореться, побореться якісно і ще ж з усіма лускокрилами. Дуже класна історія. Так що запрошуємо до співпраці, успіхів вам!